Любі мої учні! Сьогодні на уроці математики ми з вами підведемо підсумки з теми письмове додавання та віднімання чисел. Ви сьогодні проаналізуєте свої знання, чого ви навчилися, чого треба ще навчитися, і напишемо діагностувальну роботу. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню практично. Отже, починаємо. Будьте уважними. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, діагностувальна робота. Перше завдання буде таким. Запиши числа. Я буду диктувати, а ви записуєте. У вас є змога поставити за потреби на паузу. Отже, записуємо. Один, крапочка і починаємо. Через клітинку вбік. двісті двадцять три, п'ятсот один, вісімсот дев'яносто чотири, триста одинадцять, сімсот шістдесят п'ять. Я думаю, що ви з цим завданням впорались, тому переходимо до наступного. Запиши кожне число сумою розрядних доданків. Отже, циферка два. Записуємо числа. вісімсот п'ятдесят два, клітинка вниз, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, клітинка вниз, сімсот тридцять чотири, клітинка вниз, триста вісімдесят три. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть кожне число сумою розрядних доданків. Я думаю, що ви вже впоралися з цим завданням, тому переходимо до наступного.
Завдання номер три. Обчисли. Вам надано шість виразів, котрі потрібно обчислити зручним для вас способом. Записуємо перший вираз. сто шістдесят чотири відняти частку чисел дев'яносто шість та три. Наступний вираз. Потрібно знайти суму добутків тридцять два та два та сто двадцять та чотири. Наступний вираз. вісімсот вісімнадцять відняти добуток чисел двадцять та п'ять. Наступний. Потрібно знайти різницю чисел, точніше часток чисел чотириста дев'яносто та сімдесят, сорок дев'ять та сім. Наступний. Знайдіть, будь ласка, добуток числа чотири та різниці шістсот п'ятдесят та шістсот двадцять п'ять. Наступний. Суму чисел триста двадцять та шістдесят чотири потрібно розділити на вісім. Поставте, будь ласка, відео на паузу та обчисліть вирази. Готові? Впоралися з завданням? Тоді переходимо до наступного. Наступне завдання. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Х поділити на чотири дорівнює п'ятдесят. Згадайте, як називаються компоненти при дії ділення, яку дію потрібно виконати, щоб знайти невідоме. Наступне рівняння х відняти сто сімдесят дорівнює триста п'ятдесят. Згадайте, яка дія, що невідомо і що потрібно зробити, щоб знайти це невідоме число. І останнє рівняння сімдесят помножити на х дорівнює двісті вісімдесят.
Згадайте компоненти, назву компонентів при дії множення та що потрібно знайти, щоб знайти невідоме число. Поставте відео на паузу та виконайте рівняння. Я думаю, що ви вже впорались, тому переходимо до наступного завдання. Останнім завданням буде задача. Сашко зібрав вісімнадцять ящиків полуниць по тридцять кілограмів у кожному, а Маринка двадцять таких само ящиків. Скільки кілограмів полуниць зібрали діти разом? Отже, поставте на паузу відео та розв'яжіть задачу. Обов'язково запишіть короткий запис, пояснення та повну відповідь. Вираз можна записати за бажанням. Ну що, я думаю, що ви вже впорались. І в кінці нашої діагностувальної роботи за допомогою кольорових олівців замалюйте одну клітинку відповідним кольором, який сьогодні до вас найближче. Червоний я не міг, не могла, не хотіли цього робити. Я хотів це зробити, але не вдалося. Я зробив з допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я зробив, але не відразу. Я зробив, зробила. Це було дуже просто. Будь ласка, поставте кольоровим олівцем позначку відповідного кольору. А я з вами прощаюсь. До наступного уроку. До побачення!